Так, друзі, видно я. <laughs> Видно, ми з Танею дуже сильно заморилися і крепко спали. Оказується, сьогодні ніч була, ну, явно неспокійна. І прям таки були вибухи. Я тут якраз і радіо у мене в машині, поняли? І новини потім Таня, поки ми їхали, відкрила. Дивиться, да, дійсно. І не тільки в нас, тут по всій Україні літало непонятно що. Там все на світі літало, коротше. І вибух був, і щось там случилось, не знаю, чи збили, чи ні, ну за містом, чи в околицях міста, да, там десь, що і вікна повибивало, там автомобілі по, ну, зачепило, в общем, не знаю, ну, поки що така інформація нам дали. Щось було неспокійно, щось тут літало, бахкало, оказується, це, ну, ніч була явно неспокійна. Ну, видно, ми настільки заморилися з Танею, поки доїхали з села, то просто як два сурка ото заснули і кончилось. Крепко-крепко проспали і навіть не, не чули нічого. От така ситуація. А новини ж ми дуже так, щоб і не дивимося, поняли? І на цій почві. Ну, мельком то да, буває, ото в радіо теж я що почув. Така ситуація. Так що, не знаю. Живий Путін, не живий, щоб там не було, чи то фейки, що то по інтернеті в нас тут гуляє, да? Щоб там не було, а все рівно війна продовжується. Ті лізуть там, ну, всі, везде люди такі, як і ми, які хочуть миру. Просто що, бачите, високопосадовці не хочуть його. Чи ті, що ними керують, чи хто там. Хтось його просто не хоче, цього миру. От і все. А ми, в нас ніхто не питає простих людей, чи хочемо ми, чи не хочемо. Ось так, ось так воно виходить. М-да. Діти граються. Утро починається. Ось ідуть виловлювати далі. Шукають жертву. Та найдуть по-любому. Кожен раз я проїжджаю, десь комусь щось пишуть, десь щось.
У них задача є поставлена, виконують, кожен виконує свою задачу. Їм спіймати, нам вижить. Как, якось так, якось так. Все просто, банально просто. Надо просто вижити. От просто надо вижити. Така задача простих українців. Та й взагалі людей у світі. Задача вижити. Просто. І все. Яким путем? Кожен вибирає свій путь сам. Якщо товариш мій виїхав за кордон, він знайшов такий спосіб, да? І явно він не повернеться сюди. Він дуже-дуже хотів цього, він великі гроші віддав за це. І зараз в нього є свобода, в нього є свобода слова. Ну, в нього багато чого сразу появилося, коли він перетнув кордон, я вам скажу так. Відношення. Менталітет не той в людей, понимаєте? Ну, треба теж привикнути, якщо ми привикли тут знаходитись і вирішувати всі питання через кошти, везде, де ми не зайдемо, в будь-який кабінет, везде це все кошти. Просто в кожного своя такса і своя ціна. Ну, що мені вам розказувати, Україна така. Є кошти, є зв'язки, є у тебе все. Ти все вирішиш без питань. Ну, взагалі, абсолютно без проблем. І як мені кажуть, що не в грошах щастя, вони правильно кажуть, не в грошах, а в їхньому кількості. І як не крути, без, без них нікуди. А тим більше в нашому суровому, ну, в наших реаліях таких. Да? Поэтому шевелимося для того, щоб вижити. І іноді в цьому дуже сильно, да іноді, а постійно в цьому допомагають нам. Що? Фантики наші, бумажки. По долару вроді все, я дивився. Ну, понятне діло, те, що нам тут по радіо в вуха заливають і везде кажуть, що тридцять шість, ну за тридцять шість і сім ви його не купите ніде. Ну, його немає. Де ви його купите? В банках вам скажуть, його нема. Це хіба що ви в банках відкриєте депозит доларовий, да? І через місяць знімете, вам дадуть старими купюрами, потім за ці старі купюри вам хрен хто їх прийме. Тобто, ну, все зроблено таким образом, щоб людину можна якнайбистріше роздіти і розбути.
Ну, треба шукати і позитивні моменти в цьому всьому, да? Їх мало, але вони є. Дуже багато людей, їм до лампочки просто стільки той долар, і ну, в них його немає просто. Їм нічого переживати, переживають ті, в кого вони є. А що нам? Простим сірякам, скажімо так, да? Якось так. Так, ну що, друзі, бачу, що в нас сьогодні і погода не радує знову. Сонечко у нас. Дуже чудова погода. Кроме цього, я навіть без печки їду, ну якось дивно. Бачу, що день буде теплий. Надіюся, що й тихий теж буде. Ну, я замітив, у нас вже це, знаєте, як закономірність, да? У нас постійно щось трапляється або щось відбувається. В основному ночі, коли люди сплять. І що саме інтересне, воно все зв'язано з мирними людьми. От воно не зв'язано якось, де не, лі-, не прилітає туди, от я задавав собі пе-, вопро-, питання, да? Не прилітає воно туди, де якась газова труба, десь щось зв'язано з, з грошима, да? Де крутяться наші можновладці і тому подібне. От все воно якось співпадає на простих людей. Що не пакості роблять, то простим людям. У нас школи от мінірують постійно. Чому? Щоб наше покоління виросло вівцями, я не знаю, щоб були покірні, менше знали. Нормальні фахівці, вони тут країні не потрібні, я це побачив вже давно й давно ще. Путні фахівці потрібні де? За кордоном. Їх там з руками й ногами платять б- бешені гроші, великі, аби вони були в їхній країні і мозги працювали на їхню країну. А нас, в нас тут мозги повинні працювати, як украсти гроші, як заробити, взагалі, як вижити. Відчуття в мене, що у всьому, у всьому загру-, закручуються гайки і стискаються тиски. Особливо це касається підприємців, тобто малий бізнес хочуть зовсім знищити. У нас тут дуже багато нюансів в цьому плані. Тут уже не тільки для за ФОПів взялися плотно, да? Тут уже взялися навіть за підробітки простих українців, простих людей, домработниць, оцих, що, ну, допустим, даже мама якась молода, да, за дитинкою з дома В декреті. Вона на вісімсот п'ятдесят чи вісімсот шістдесят гривень не може прожити, да? Їх не хватає. Що треба робити? Соответственно, люди стараються десь якось щось підзаробитися. Хтось в'яже, хтось там... Є діти, які роблять з бісеру там патріотичні якісь там, знаєте, косиночки, там якісь браслетики, продають їх в соцмережах. Так от вони хочуть взятись за соцмережі, і всі, хто займається, прода-, ну, продає, да, продукцію якусь, що вдома там робить, типа, щоб вони теж платили двадцять відсотків налогу, все як положено. Иначе штраф там вісімдесят, от вісімдесят тисяч гривень. Навіщо це робить? Вам нема чим зайнятися, я не можу поняти, що далі буде. Ну, за що ми далі візьмемося, якщо ми условно беремося вже, я не знаю. Ну, в мене, я, я не, поки... Я лично знаю дитину, яку, яка малює картини там якісь патріотичні, да? Продає і практично всі гроші віддає на справу, то есть на підтримку на З С У. Так що, нехай вона спочатку сплатить, ця дитинка, да? Хай сплатить податок, а потім остальне віддає. Ну, привіт, ми вже везде платимо податки, замітьте, везде вложений податок. Бензин, там чи що то не було б, там уже заложено, там уже заложено дорожній збір на дороги, там уже заложено воєнний збір. А ВОГ так це взагалі там е, принудительно вони заклали туди одну гривню з літра чи скільки там, да? На підтримку З С У, тим самим вони себе піарять. За счет нас, не спросивши в нас. Ну зато вони пропіаряться. Як таке може бути? Щас люба продукція, що б ми не купили, везде налог. Везде. Везде треба сплатити. Люди всі волі-неволі, якщо хотять вони цього чи не хотять, вони вже платять і навіть не знають, да, про це. Щось би ви не купили, воно вже за все платиться налоги, за все, везде. Утримують везде теж. Зарплату утримують, пенсію утримують, з надходжень, всяких переводів і тому подібне, все утримують якісь налоги, воєнні збори і тому подібне. Тобто, що ще ми придумаємо? Давайте. Я не удивлюсь, тому що, ну, вони вміють придумовувати дуже, я не знаю, які там голови працюють над цим. Не, не для того, щоб полегшити життя українців. Явно. Там працюють зовсім над другими питаннями.
Так, ну що ж, друзі, всіх благ, всього вам найкращого. Е, нехай цей день буде продуктивний у вас. Тихий, мирний, всього вам найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро. І зустрінемося в моїх подальших відео. Хочете, ставте лайки, хочете, пишіть коментарі, що ви думаєте, хочете, підписуйтесь, як хочете. Я нікого не призиваю. Кому цікаво, той подивиться і посчитає нужним, напише коментар від себе. Добре, всім пока, бо мені працювати треба, їй богу. <laughs>